Наскільки я пам'ятаю, Віткоффа зустрічі не були протокольними, вони не були занотованими. В результаті це теж велике питання, коли на зустрічі офіційній вже потім сидів Віткофф з лідерами європейських держав, то почали розуміти, що Віткофф не до кінця правильно зрозумів, що йому говорив Путін. Тому що, ну, те, що говорив Віткофф на зустрічі, було одне, а потім заяви йшли інші, і всі зрозуміли, що щось не те. А не було третьої сторони, яка могла би це підтвердити. Тобто Віткофф, він же розмовляє російською, так розумію, і це все з цього <laughs> все і починається. Тобто перекладач – це важлива людина, протокольний відділ – це важлива людина на зустрічах. А я так розумію, що Віткофф любить такі тет-а-тет зустрічі, які, на його думку, більш ефективні. Ну, тобто він як по бізнесу, він правильно підходить. Тобто в бізнесі люди так ведуть себе. Але коли мова йде про державні справи, особливо переговори з Росією, то дуже важливо розуміти, що Росія дуже вправний переговорщик, вправний розумінні, це для нас погано, але вони вміють вести переговори, вміють тягнути їх до безкінечності. І люди, які проходять через ці переговори, вони кажуть, що це, напевно, найгірші переговори, які можна собі уявити.